Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас двадцять сьоме вересня і покажу, що в нас тут на городі сьогодні. Помідори в нас всі вже зібрані. Абсолютно всі, лишилися тільки ті, які не підходять для зберігання, з дефектами, з хворобами або ще з чимось. Так, всі в нас складені в ящички, розібрані, окремо зелені, окремо вже такі, які почали набирати колір, окремо стиглі. Що ми ще? Почали ми квасити вже зелені помідори, закладати. І в, в квашені помідори ми додаємо моркву. Бадилля моркви. І е, іду рвати моркву і думаю, покажу вам заодно, яка в нас сьогодні і морква. Лишилося, бачите, на городі лише райські свічки і он там, ось, ось тут, трошечки саньки. Ось такі у нас справи. І так, щодо моркви. Нагадую, сьогодні двадцять сьоме вересня. Морква майже прополена. Бачите, яка вона гарна. Дивіться, яке бадилля в неї. Вона зелененька, морозів в нас ще не було, приморозків не було, наче як обіцяють вже скоро. Але то ще не... Я сподіваюся, що ще не буде. А ось картопля. Також, бачите, яка вона гарнесенька. Зараз вирву кілька штучок і покажу вам. Так, давайте так, щоб десь прорідити. Є покраще, є погірше. Я її підкопувала, дивилася вже. Бачите? Ця буде покраще, але і хай росте вона. Так, далі. Ось тут я бачу таке густе місце. Цікаво, що в нас тут. По сортам не пам'ятаю. Така. Була би гарна, але, бачите, чомусь розстроєна. Розстроєна. Троїться Болівар або Сіркана. Не пам'ятаю точно, який там сорт. І ось по цю сторону також інший трішечки. Ось тут рядочок. Де б ще мені вирвати щось? Давайте ось цю.
Ну, ось така. Ну, в принципі, ця вже непогана. Так, наразі мені, напевно, вистачить. Основна в нас ось це Катрін. Так, давайте ще, ще десь вирву. Ось цю маленьку. Не думаю, що вона буде величенька, але, бачите, Катрін, до речі, не дуже чомусь. Так, що ще? Ці геть зовсім маленькі, навіть не буду рвати, щоб показувати. Ну, це, бачите, і бадиллячко таке геть ніяке. Ось такі. Картоплю копали молоденька, гарненька. Е, вже в нас є замовлення, будемо скоро копати, саме як молоду картоплю. Люди хочуть молоду, кажуть, у нас стара є також. Е, стара – це та, яка викопана була місяць тому, або хто як кілька тижнів тому, то вона вже стара. Хотять молоду. І якраз вона вже в нас скоро буде, можна буде копати її. Ось такі справи в нас на городі. Роботи ще дуже багато. Заздрю тим, хто завершив свої городні справи, кому вже немає чим займатися на городі, і вони вже себе вільно почувають, тому що я не можу дійти до хати взагалі. Вона вже в хаті таке робиться. Туди вже страшно зайти. Зараз помідори пішли, дуже багато закриваємо соку, тому що є томати, які ну, такі трішки, де можна їх обрізати. Дуже шкода їх викидати, тому багато е, консервую, е, червоними квашу, за кількома рецептами квашу. Ось, бачите, це наша брокколі. В цьому році ми її вирощували вперше, і в нас не дуже вдалий а, був а, з нею знайомство, скажімо так, перше наше знайомство. Але ми знаємо, в чому помилка. Помилка наша була в тому, що ми її посадили досить пізно для капусти, для, саме для брокколі. А, в нас лишилося ще насіння, ціла пачка в нас, Iron Man. А, і будемо наступного року, я думаю, також пробувати. І сподіваюся, що буде краще, ніж було в цьому році. Ось такі справи. А, що ще? Все, напевно, поки що все наразі. Так що до нових зустрічей!